Я показую комплект нашого автопілота для додатку ColDonAgro. У нас на столі є набір Pocket Pilot. Мається на увазі, що цей комплект можна підключити до свого планшета Android, завантажити додаток, все спрацює, підключиться самостійно. У комплекті у нас є кермо, електрокермо, яке можна підключити до будь-якого трактора. У нас є набір різних втулок для різних тракторів. В даному випадку ми будемо відправляти М Т З вісімсот дев'яносто два, потім навігаційний блок. Всі розрахунки відбуваються в цій коробці, все контролюється. Ми підключаємо сюди датчик нахилу, він компенсує похибки ухилу, все працює навіть на схилах. Ще є датчик положення коліс, джі пі ес-антена, поставте її на дах або на передню частину капота, ер те ка модем, який приймає поправки, точність у нас стає один-два сантиметри, комплект дротів для підключення та, по суті, це все. Як підключається, я показав на нашому стрімі, можете подивитися. Додатково ви можете придбати у нас базову станцію точного сигналу ер те ка і більше за сигнал не платити. Ось так станція виглядає. До неї йде також ще одна антена такого ж виду, вона встановлюється стаціонарно. Тут у нас список збірки, тепер по порядку складаємо все в коробку і відправляємо. Якщо є питання або інтерес, задавайте в коментарях. Також на екрані є номер телефону, телефонуйте, пишіть, з радістю відповімо всім. До зустрічі в наступних відео.